Денис Гармаш гратиме у Хорватії. Півзахисник «Динамо» стане гравцем Осієка. За даними ЗМІ, гравець вже дав згоду на перехід, а кияни також готові відпустити футболіста. В складі Осієка вже грає один українець. Цього літа хорвати орендували у «Шахтаря» Олександра Драмбаєва. Попереду у Гармаша медогляд і офіційне представлення у новому клубі. Не розкриваються поки лише деталі переходу. Це буде оренда чи повноцінний трансфер. ПСЖ продовжує будувати команду без Мессі і Неймара. Новою трансферною метою парижан став нападник Айнтрахта і збірної Франції Рандал Коло Муані. ПСЖ вже надіслав офіційну пропозицію на 80 мільйонів євро, але німці її відхилили. Айнтрахт хоче не лише більше грошей, а й отримати у вигляді бонуса нападника парижан Юго Екітіке. ПСЖ не планує відступати від ідеї підписати Коло Муані. Керівництво парижан планує створити нове тріо із гравців збірної Франції – Мбаппе, Коло Муані, Дембеле. Андрій Ярмоленко не зіграє у матчі відповіді плей-офф кваліфікації Ліги конференцій проти Бешикташа. Офіційний сайт «Динамо» підтвердив втрату одного із найдосвідченіших футболістів команди. У Ярмоленка пошкодження внутрішньої бічної зв'язки коліна. Інформації щодо термінів відновлення футболіста клуб не надав. Тож участь Ярмоленка у вересневих матчах збірної України проти Італії та Англії теж залишається під питанням. Ромелу Лукаку в останні дні трансферного вікна таки знайшов собі команду. Сезон 23-24 бельгієць проведе у складі Роми. Римляни заплатять Челсі 5 мільйонів фунтів за оренду футболіста і візьмуть на себе зобов'язання виплатити гравцю зарплатню за 10 місяців. Це ще 6 мільйонів фунтів. Впродовж літа Лукаку встиг розсваритися з Інтером та Ювентусом. Міланці хотіли залишити гравця у себе, але Ромелу почав уникати будь-яких контактів та ігнорував дзвінки від представників Інтера. Пізніше Лукаку домовився про перехід у Ювентус, але протести фанів зірвали угоду. Вболівальники Юве пригадали футболісту його слова про те, що він ніколи не гратиме за Ювентус. В разі успішних виступів Лукаку в Римі Рома матиме можливість викупити контракт гравця за 37 мільйонів фунтів. У Реалі продовжується епідемія травм. На старті сезону вибув основний голкіпер Тібо Куртуа. Далі травмувався центральний захисник Едер Мілітао. Тепер травму отримав Вінісіус. Бразилець попросив заміну вже на 18-й хвилині матчу проти Сельти. Медичне обстеження виявило у футболіста травму правого двоголового м'яза стегна. Очікується, що Вінісіус пропустить близько 6 тижнів. Це означає, що бразилець не допоможе Реалу в матчах проти Хетафе, Сосьєдада, Атлетико, Лас-Пальмаса і Жирони у Ла Лізі, а також пропустить перший тур Ліги чемпіонів.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Ви хочете мене звільнити? Ви вважаєте, що я винен, але я не піду у відставку. Я не піду у відставку.
Скандал навколо очільника Іспанської футбольної федерації набирає великі оберти. Для тих, хто не в курсі, Луїс Рубіалес після тріумфу іспанських футболісток на чемпіонаті світу поцілував гравчиню Дженні Ермосо в губи. Цей вчинок викликав безліч емоцій всередині країни. Прем'єр Іспанії назвав цей вчинок неприпустимим. Футболістки збірної повним складом відмовились грати, допоки Рубіалес не піде у відставку. Рубіалес же вважає, що він нічого забороненого не зробив. Але ФІФА вже відсторонила чиновника на 90 днів, а може й взагалі дати 15 років відлучення від футболу, якщо провина функціонера буде доведена. На захист Рубіалеса незвичним способом стала його мати. Анхелес Бехар оголосила голодування. Вона зачинилася в одній з церков андалусійського міста Мотріль та пообіцяла не виходити звідти, допоки в справі Рубіалеса не здійсниться правосуддя. 100 мільйонів євро за трансфери, 50 мільйонів бонусами. Ось цю суму, ймовірніше за все, отримає Ліверпуль за Мохаммеда Салаха, якщо той перейде в Аль-Іттіхад. Аравійський бум триває. Мерсисайці продавати ключового гравця не мають бажання, але Аль-Іттіхад тисне. І вони можуть досягнути мети, адже в цю команду влітку вже перейшли колишній партнер Салаха по Ліверпулю Фабіньо, а також Нголо Канте та Карім Бензема. Якщо єгиптянин таки залишить Англію, він стане рекордним трансфером в історії Вищої ліги Саудівської Аравії. Еден Азар, судячи з усього, вже награвся у футбол. 32-річний бельгієць відмовив Ніцці, Марселю, Лілю та ще багатьом клубам з різних континентів. Екс-гравець Реала нині перебуває в статусі вільного агента, але Азар відмовився від усіх пропозицій і хоче завершити кар'єру. Може, є сенс запросити Азара в УПЛ? Пишіть у коментах. Екс-гравець Шахтаря Маркос Антоніо вдруге за півтора роки готується змінити клуб. За інформацією журналіста Ніколо Скіри, бразилець має перейти з Лаціо в грецький ПАОК. Утім, є ще кілька привабливих пропозицій від турецьких Галатасарая та Фенербахче. І все би ніби нічого, але Фенербахче співпрацював з російським «Газпромом», а саме брав участь у турнірі в Санкт-Петербургі. Та й про російські настрої вболівальників Фенербахче нам вже давно відомо. Що ж, виходить, для гравця, який застав в Україні початок Великої війни, гроші не пахнуть.
Із Житомира в збірну. Вперше в історії гравець Полісся отримав виклик до національної збірної. Бені Макуана поїхав у Конго. Нападник гратиме у матчі кваліфікації до Кубку африканських націй проти збірної Гамбії. Цей поєдинок стане заключним у відбірковому етапі і є дуже важливим для Конго. Для Макуани це вже не перший виклик до стану збірної. 20-річний футболіст уже встиг відіграти 12 поєдинків у футболці національної збірної Конго. Отже, Бені став першим гравцем Полісся, якого викликали до збірної саме зі стану житомирського клубу.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра 1. Football Hub – твій зв'язок з футболом.